Всім добрий день! Сьогодні я скажу таке, ми, мабуть, єдині люди, які приїхали до Говерли, щоб не для того, щоб підніматися на Говерлу. Ми сьогодні хочемо пройтися до Говерлянського водопа- водоспаду, бо молодшенька наша не подужує морально підйом на Говерлу. Ми це вже поняли, коли ми ходили на Маковицю, бо то було дуже непросто. Е, плюс у тата трошечки е, коліно, знаєте, барахлить. Тому такі високі підйоми ми зараз не хочемо робити, але ми хочемо все одно погуляти тут, подивитися красу.
Пішли е, на фонтан, досінька. Пішли на фонтан, сонечко.
На фонтан?
Довго досі.
На фонтан?
На, на водоспад.
А, каже, пішли на фонтан, подивимось.
На водоспад ми підемо.
Да, тому зараз ми підемо на Говерлянський водоспад, до якого недовго йти, недалеко йти.
Да.
Ми там погуляємо, пороздивляємося, але цілі пертись саме на вершину у нас сьогодні нема. Отак от. Всі в зборі. Да?
Угу.
Анна, дивіться, на модненьком таким, на швепсики. <laughs> Да. Піднімається на гору зараз. Отак от. Ну що?
Мам, ну хватить там знімати.
Ну що, ми, значить, почали наш шлях. Ідемо ми прямо от в сторону Говерли зараз. Ми прямо по синьому і зеленому маршруту зараз. Е, тримаємо путь, так сказати. Аня мені вже твіч. Ми, значить, йдемо до водоспаду Говерлянського. Він десь тут на маршруті, тільки треба буде звернути. Не знаю точно де, ну, ми десь знайдемо.
Доброго дня. І що, ця кроха була на тому, на Говерлі?
Отак.
Була на Говерлі, я й медальку. Повсти буде як варан.
Аня каже, пап, можна я тобі на спину залізу? Папа такий, да, конечно.
Я буду як варан.
Ой, краса! Краса! Аня така каже, щось поки легко, може вже і аж на Говерлу піднімемося. <laughs> Вона просто не знає, що така дорога перші двадцять хвилин.
Обережно тільки дивіться під ноги, не зачепіться за коріння.
Да.
Дуже легко зачепитися і впасти.
Да, тато, ти теж дивись.
Так.
Маш, перевіримо потім на п'ятдесят хвилинах.
Та дивлюсь.
Яка дорога буде?
Да. Навігатор, кстати, тут навіть е, Google Maps мені прокладає дорогу. <laughs> Маршрут. І каже навігатор, що йти нам п'ятдесят хвилин до самого водоспаду. Зараз ми і перевіримо це.
Буду вам знімати, щоб ви наче з нами тут гуляли.
Блін, я реально так хочу на Говерлу.
Ось у нас мітки такі на деревах, які е, дають зрозуміти, чи ми правильну сторону йдемо. Синій і зелений маршрут. Зелений – це той, що легкий. Він трошки довший, він чотири кілометри, але він більш пологий. А синій, він коротший, але він крутіший, він три з половиною кілометри. Але коли ми з Артемом ходили на Говерлу, ми туди вже ходили. Коли ми з Артемом піднімалися на Говерлу, якщо ви раптом пропустили і ще тоді були на мене не підписані або просто десь не бачили, ми, здається, у двадцять першому році ходили з Артемом на Говерлу. І ми піднімалися зеленим маршрутом, той, що простіший. А спускалися ми синім маршрутом, той, що складніший.
Ви тільки зеленим? Найскладніше.
І це був жах. Я думала, що ми не спустимося, бо він настільки жорсткий, що я не уявляю, як люди не могли підніматися наверх.
А є ще червоний. А є ще червоний, бо той ще тримає.
Нам декілька разів зустрічались люди, які тудою піднімалися. І вони всі були в шокі. <laughs> Просто всі такі, за що? Чого ми сюди пішли? Це ужас.
Але дорога набагато красивіша, ніж на Маковиці, правильно?
А ми спускалися і ми ледь спустилися. Коротше, якщо ви вирішите йти, йдіть саме зеленим маршрутом.
Дорога лісом. Да.
Це теж не проста дорога, але ви її подужаєте. От. Давайте потрогаємо водичку з вами, чи що? Головне сюди не ляпнутися зараз. Оп. У, холодна, холодна. Дуже, дуже-дуже холодна. Але така прозора, така чиста. Ай, ну подивіться, яка краса. Це ось вже витік з того е, водоспаду, на який ми йдемо. З нього починається річка Прут. Отак от. Так, ну ми буквально...
А жаль, що я в білих кросовках.
Все нормально, все, нічого страшного. Е, значить, ми вже зійшли з основного маршруту. Буквально десь на п'ятнадцятій хвилині підйому. Тобто доволі швидко. Е, фішка в тому, щоб залишатися вздовж оцього струмка. І тут є стежка теж, бачите, доволі протоптана. І отак вздовж цього струмка ми і маємо прийти до нашого водоспаду. Вот. Боже, як красиво. Як же красиво.
Анна! Анна! Привіт! Що ти там знайшла?
Білий гриб. Дивіться, білий гриб.
Вау!
Два. Два білі гриби.
Зніми їх поближче на, на мій телефон. Та ви що?
Ну все, є що їсти на нарешті.
А! Такі пороги по дорозі гарні. Взагалі маршрут дуже, дуже мальовничий сюди. Так, ми продовжуємо шлях. Дорога стає все цікавіша і цікавіша. Ландшафти все насиченіші. Отак і йдемо.
Лену знесла горна річка.
О, ти хорошо вмієш клікбейт не на... А...
Реально, він слизький.
Так не вставай!
Лену, Лена втонула в водопаді.
А чого ти вирішила в воду перший шаг зробити?
Я не знаю, він мені сподобався.
Ну все, пройшла, не впала.
А чия це, диви, чия це норка? Це ж чиясь, чиясь норка.
Да, хтось там може живе. Хтось маленький.
А ми зробимо.
Сподіваюсь, та що? Та ні, дістань! Яка ти жорстока, дивись. Дуже гарне місце ми знайшли для табору, тут дуже красиво. Але хтось, хто тут відпочивав, не забрав цілий пакет сміття. Я, я ніколи не зрозумію цього. Ніколи. Це просто це жах. Це просто жах. Ви прийшли, це тут викинули і покинули. Я в шокі. Ми продовжуємо йти. Стосовно маршруту орієнтуємося по ходу. Якихось вказівників тут нема, щоб ви розуміли. Просто ідіть протоптаними стежками, які йдуть уздовж води.
Брі, брікус, дікус, брі.
Тут подивіться, як гарно. І ще йти ще дев'ятнадцять хвилин.
Нам далеко, дуже. Досінька, ти правильно забула?
Да, все правильно. Да, дуже. Що це? Як це? Я не розумію. Листя воно аж зверху. Тут просто гілки.
А де воно впав?
Як воно так? Як це так?
Ми можемо заблудитися. Ага.
Ну, дорога дуже мальовнича. Ну, дуже мальовнича.
Тут, тут навіть водоспад. Це, от, знаєте, не найцікавіше, найцікавіше це оце знайти його. Це навіть класно, що тут немає вказівників. Похід стає набагато цікавішим через це. Аня вже там щось вдарилась. Ой, ну клас! Ви подивіться на це! Як красиво! Я в захваті просто. Я просто в захваті. Вау! Як красиво! Як красиво! Оця ділянка по дорозі просто якась казково магічна. Вона така гарна. Ой, що я сьогодні порву такі свої лосини. Тут просто нереально. Подивіться на себе, якась нереалізація. Як тут красиво.
До неї небагато.
Ой, обережно. Я там теж зачепилася. Ну, да, чуть поцарапала. Терпи, тому що що, терпець тебе шліфує, помниш? А оте ми так поняли, що Говерла.
Ага!
Ми з татом зараз ідемо, восхищаємося. Тут дуже класна локація для того, щоб розбити табір. І я кажу, тато, я нікого окрім тебе на таку авантюру не вмовлю. Ніхто зі мною не попреться в Карпати, в гору кудись з палатками на тиждень. Ну ладно, дня на три. А тато? Тато погодиться. Тато таке дуже любить. Так що ми якось з татом, ми таке реалізуємо. Це дуже класна тема. Ти підеш з нами?
Да, конечно.
Дивіться, не задавіть мене тут.
О, що це таке?
Жук.
О, яке воно прикольне.
Ой, куди ж воно лізе?
Ти хто?
Ось тобі квіточка. Ось тобі він не бачив, він сліпенький.
Який він гарний.
Угу.
Так, переступаємо. Оп.
А диви, яка ялинка, ма.
Де?
Ой.
Оця малесенька.
Дивіться, дивіться, яка красива.
Привіт. Дуже маленька така ялинка.
Ялиночка.
Давлення ситуації. Значить, отам прийшла ціла група ребят. І всі поголовно сказали нам... У, Лен так гарно за тобою. Сказали нам, що далі дорога капець. Що далі Дуже тяжко, дуже слизько. І взагалі сказали, не йдіть туди. Ну, ми вже стільки пройшли, що як будто би вже будто й домучитись треба. Треба і піти, дійти. Так що отак от. Ми зараз карабкаємося наверх. Фух. Вау! Вау! Фух. Я не вірю, що я це кажу, але в принципі ми на місці. Це вже частина цього водоспаду. Сама точка збросу води там трошки нижче. Ми зараз туди обійдемо, подивимося. Вау! Маш, я наверх! Я зараз іду в таку трошки дослідницьку місію подивитися. Коротше, я не знаю як, але сам водопад ми оминули. Ми піднялись вище за цей основний поріг. Е- і, виходить, ми увійшли в стежку, якою люди спускаються з Говерли. Всі, хто спускалися з Говерли, нам по дорозі сказали, що це був ужас. І сказали, щоб ми туди ні в коєму случаї на Говерлу туди не піднімались. Що це іздівательство. Дуже складно і дуже довго. Ну, хто я така, щоб їм не повірити, я їм вірю, ми туди не підемо на Говерлу. Але до самого водоспаду, ну, все-таки хотілося б на нього подивитися, то зараз я оце іду, шукаю, як можна на нього глянути. Мені здається, що отам він уже спадає. Тато поки що розкладає там пікнічок нам. Вот. А я поки що... Оп! <laughs> А я поки що в експедиції. О, ну тут ще, дивіться, не... це ще не той. Може, просто ми сюди зможемо спуститися. І, відповідно, тоді я вам зможу пояснити, якою стежкою попасти до водо... водоспаду. Це, звісно, дуже красиво. Я в шоці, ми наче десь в Нарнії. Але це наші Карпати. Це дуже класно. Так. Вон там є ще якийсь спуск. Ого. Ого, як я тут маю спуститися? Гадки не маю. Я знайшла водоспад.
Ось він. Ми на нього подивимося, але тільки, мабуть, зверху. Я думаю, що там можна спуститись, звісно, але я не поведу сюди всіх. Але я приведу їх зараз сюди на пікнік. Тут дуже класне місце для пікніку, привалу. Ми тут відпочинемо, помилуємося, йдемо назад. У нас якийсь такий імпровізований маршрут вийшов, але мені все одно дуже подобається. Яка краса.
Ми прекрасно провели час в спа. Сорян, я всю дорогу в машині проспала. Потім, коли ми вже приїхали, я сразу впригнула в купальник, і ми побігли у спа. Відкисли там, щось так хорошо. Те, що треба було після походу. Вибачте. Так, я сполоснулась після спа, намазалась всіма своїми кремчиками, так хорошо. Зараз підемо в номер до тата з Леною. У нас там буде такий вечірній снек. Ми трошки перекусимо, бо ми нормально не вечеряли. Ми приїхали з цього, з походу, пішли зразу в спа, вирішили, що нам спа важливіше, ніж вечеря. І зараз підемо перекусимо. Вот. Але мені так хорошо.
Анюх, ти відпочила?
Да.
Розслабилась після походу?
Да.
Як тобі похід вообще?
Класно.
Сподобалось? Цікаво було?
Дуже. Доброго ранку. Мені здається, що останній кадр вчора теж зняла в ліфті. Якщо так, вибачайте. <laughs> Я потім вирубилась спати. Ми поснідали. Рано сьогодні встали дуже, бо нам треба виїхати в дім
Сьогодні. Ми їдемо додому.
Все, я все зібрала. Я ще така не проснулась, тому трошки, трошки не на зв'язі. Я ще сама просто не на зв'язі з космосом.
Ну що, ми їдемо, ми вже їдемо години чотири, п'ять.
Я не знаю, що вам знімати, у нас все рівно. Я сижу, працюю, тут собі монтую реклами. Е, Анютка вже дрихне біля мене. Зупинялась вже пару разів. Загалом все хорошо. Зараз, можливо, поміняємося з татом місцями, бо йому хочеться трошки відпочити. І я трошки проїдуся. Потім треба ще нам десь стати на заправочці, куснуть щось.
Прямо проїдеться.
І потім поїдемо далі. Загалом ми їдемо зараз е- до Білої церкви. В Білій церкві мене забере Артем, і я з ним поїду одразу у Київ, а всі інші поїдуть в Черкаси. Коротше, щоб не робити крюк і не їхати аж до Києва, Артем виїде мені на зустріч, і ми типу по центру зустрінемося між Києвом і Черкасами в Білій церкві. Отакий у нас план капкан сьогодні. У нас зараз буде привал на обід. Анюху, Анюху тільки що розбудили.
О, вона, кстати, дуже прикольна. Ні, я сама встала.
Ти вже в сознанні? Коротше, ми приїхали там, коли Вінницю, ми десь явно поїхали не туди, бо ми їдемо такою херовою дорогою. Ні. Ми їдемо такою поганою дорогою, це просто ужас. Ужас. Я... Ми їхали, я, у мене були включені Google Maps, у Лени на телефоні були включені, був включений Waze. Тато спав, поки я їхала. І Лена каже, давай поїдемо, як веде Waze, а в мене Google Maps веде по-другому. До того він вів весь час нормально, я така, ні, поїхали вже, як веде Google Maps, бо він у мене вже все одно включений, щоб я не переналаштовувала. То він назив якісь села.
Маша, ти можеш до мене сісти?
Ні, я тут поки посижу. Він нас завів в якісь села, і це просто ужас. Щоб ви понімали, зараз ми от п'ять кілометрів їдемо отакою бруківкою взагалі. Ну, типу, я не знаю, що сказати. Що я вам хочу сказати?
А так зустрічає столиця. Приветик, приветик, сыночек.
Котик, я вже приїхала додому. Ну як я приїхала? Мій принц Приїхав за мною аж до Білої Церкви. Мене там забрав з вещичками.
Ну як до Білої Церкви? Мені кажется, що я вже <laughs> куда-то вообще уехал, якесь село.
Дальше, <laughs> да, да.
Ну.
Забрав мене і привіз мене додому.
С приездом!
Спасибо!
У-у-у!
І тут дивіться, які красиві квіточки мене чекали.
Вони що-то, блин, що-то сипеться.
У мене закінчилось місце, тепер з'явилось місце в телефоні. Продовжуй.
Да, і мені, коротше, сказали, що прямо сама квіточка, вона дуже з нею обережна, бо вона дуже ламуча. Типу, я ну, якось сказала, як це називається. Ти просто не з тої сторони знімаєш, тут сюди сюди.
Давай покажи їм.
Ну так. Ось так воно знов таке напишіть, що це таке. Маша каже, це що? Як ти сказала?
Ну, мені схоже на гвоздику трошки.
Каже, що, гвоздики?
Ну, вони дуже гарні.
<laughs> Надо було, надо було красний гвоздик Маші подарити.
Ну ти чого?
Да, тримай. Давай, що у нас сьогодні?
І дивіться, і зустрів мене за такими от, от такими от смаколиками.
Пригощайся. Ти так розстроїлась, коли я спитав, чи ти будеш бутерброд, і прям в глазах побачив.
Бо, бо я зайшла додому, і він каже, ти хочеш кушать? І в мене в глазах зразу суші. Така, конечно. Потім він каже, будеш бутербродик? Така, ну да, буду, конечно.
Розстроїлась, да, якщо був бутербродик?
Реально, ну да, бо я кушать хочу.
На бутербродик що?
Я сьогодні всю дорогу на бутербродиках була.
Мені хоч один привезла?
Ти хочеш бутерброд?
Конечно.
У нас тут краще.
<laughs> Понятно все з тобою.
А виявляється, що тут от суші. І що це?
Ну.
Живчик?
Угу. Монте-Кассо какое-то. Хочу Монте-Карло.
За нашу зустріч.
Давай, солнышко, за твой приезд.
Ой.
Хорошо.
А ти ж не п'єш.
Ну, то це ж за приезд.
<laughs> Ну ладно. Все, ми пішли балдеть і все обговорювати. Все на світі, да?
Угу.
Смачного!
Спасибо.